Зараз я постараюся вам показати, як зломати PES дві тисячі десять на гроші. Для цього потрібно скачати програму Cheat Engine, її можна скачати з Google. Після цього, як ми її скачали, відкриваємо. Одна у нас тут появилась. Запускаємо PES дві тисячі десять. Заходимо в Мастер Лігу. Вибираємо любу команду, ну, яка вам подобається. Наприклад, Реал Мадрид. І заходимо в основні параметри. І зміняємо, і тут, де, де, де пише євро, міняємо на єнні. Дальше следіть за мною.
Ось у нас зараз з'їзд гроші за розходи. Бачите, у нас зверху є тринадцять тисяч двісті вісімдесят шість дев'яносто три нуль нуль нуль. Заходимо в програму Cheat Engine. Ось. Вибираємо туди. У нас такий комп'ютер намальований. PES десять. І того пишемо, і пишемо ті цифри, які у нас лишилися. тринадцять, двісті вісімдесят шість, дев'ятсот тридцять два, дев'ятсот тридцять два. Нулів писати не треба, нажимаємо FinScan. От у нас появились чотири такі таблички, їх нажимаємо на кнопку, їх всі позначаємо, нажимаємо Enter і вставляємо дев'ять дев'яток. Сохраняємо. Вот, ми сохранили. Ось бачите, у нас много грошей. Ну ось ми зламали PES дві тисячі десять на гроші.